Вітаємо на каналі Твоє вікно. Ділимося з вами черговими результатами монтажу вікон на Г-подібному балконі в Києві по вулиці Польовій, сімдесят три. Замовниками були обрані вікна з профілю В Д С п'ять С з шістдесятиміліметровою рамою. Це профіль українського виробництва з приємною ціною та хорошою якістю. Також була обрана надійна австрійська фурнітура Мако і склопакети тридцятидвохміліметрові, двокамерні. Замовники планують в майбутньому утеплити цей балкон і зробити на ньому обшивку, можливо, навіть закріпити сушку. І щоб це було можливим, менеджер додав сорокаміліметрові добірні, які дадуть можливість це в майбутньому зробити. Майстер виставляє конструкції на пластикові клини, щоб вирівняти раму в отворі, та фіксує раму до отвору анкерними дюбелями. Стикування двох рам майстер здійснює саморізами через кутовий з'єднувач. Отвори між стіною та конструкцією майстер заповнює професійною піною Somafix. Майстер показує вже встановлену конструкцію з всіма встановленими підвіконнями, склопакетами, навішаними стулками. Окремо варто сказати, що стулки конструкції мають штульпове відкривання. Простіше кажучи, при відкриванні простір не ділить імпост, пластикова перепонка. Якщо вас цікавить прорахунок вашого балкону, звертайтесь.